Te vagy az, aki az életem eltervezted, te nevemen szólítottál.
Цьогоріч реформатський дитячий будинок «Милосердний Самаритянин» у селі Велика Добронь відзначає тридцятиріччя. За своїм функціональним призначенням це унікальний приватний соціальний заклад на Закарпатті. Установа опікується не лише дівчатами-сиротами та дітьми, вилученими з родин, а й відповідно до первинного задуму засновників і надалі надає притулок людям з інвалідністю. Від минулого року заклад приймає не лише дівчат, а й хлопців. Навесні завдяки команді Direct Aid for Ukraine тут було облаштоване нове крило для хлопців. А днями благодійники повернулися, щоб подивитися, як воно використовується. З наближенням Різдва не обійшлося і без подарунків. У персоналізованих коробках діти, зокрема, отримали й піжами.
Nagyon szívesen jöttünk vissza ismét a gyermekotthonba, és most százhetvenöt kisgyereknek hoztunk egyedi ajándékot.
Ми повернулися до дитячого будинку з великою радістю і привезли персональні подарунки для ста сімдесяти п'яти діток.
Minden kisgyerek fog kapni egy pizsamaszettet, egy karácsonyit és egy normál pizsamaszettet, és benti papucsokat, meg sapkákat is kapnak mellé, természetesen egy kis édességgal, hogy segítsük az otthont ezzel a kis hozzájárulással.
Кожна дитина отримає два набори піжам – одну різдвяну і одну буденну. Також вони отримують капці та солодощі. Це було прохання керівництва дитячого будинку, щоб таким чином підтримати роботу закладу. І оскільки ми вже тут, то ми вирішили зробити невеличку веселу програму.
De hát, ha már itt vagyunk, akkor csináljunk belőle egy kis mókát is.
Ми, так би мовити, приїхали з півночі, з заводу іграшок Санта-Клауса.
Igazából akkor ma este mi északról jöttünk, télapó játékgyárából, és ezért mindenki most gnónak öltözve fogja majd az ajándékokat átadni, úgyhogy már nagyon izgulok.
Тому ми одяглися гномиками та будемо вручати подарунки дітям. З нами приїхав добродій з Нідерландів. Він вже неодноразово підтримував цей заклад. Він не зміг бути присутнім особисто, коли ми облаштовували корпус для хлопчиків.
Hollandiából érkezett ide egy úriember, ő már ugye korábban támogatója volt az intézménynek, személyesen nem tudott itt lenni, amikor idén áprilisban a kisfiúk részlegét rendeztük be.
Тому зараз він приїхав та подивився на власні очі, що вдалося зробити за його підтримки. Також у нього є великі плани стосовно підтримки Закарпаття, про що ми згодом ще розповімо більш детально. Група під керівництвом Алекса Даверна протягом останніх чотирьох років реалізувала у нашому регіоні чимало програм. Окрім розвитку реабілітаційних закладів, вони приділяють особливу увагу роботі з молоддю.
In Transcarpathia here to support our two primary missions of Direct Aid for Ukraine.
Ми повернулися на Закарпаття, щоб передати ще кілька реалізованих проєктів.
Number one, to support the rehabilitation of your wounded soldiers, and we will be opening three rehabilitation clinics over the next several months.
Наразі для нас найважливішими є реабілітаційні установи, де поряд із місцевими жителями приділяють особливу увагу реабілітації поранених військових.
And then two, as you can see, to bring some joy to some of the orphans in this community soldiers.
Таких закладів нам уже вдалося створити три. Водночас ми із задоволенням повертаємося і до таких місць, де працюють із дітьми та сім'ями.
And we will be opening three rehabilitation clinics over the next several months. And then two, as you can see, to bring some joy to some of the orphans in this community, to bring happiness and support for the families.
Дитячі програми для нас надзвичайно важливі, адже саме діти – наше майбутнє.
Néhány pici lélek, siet, hogy hozzon melegséget, örömöt a népnek.
З наближенням свят різні дитячі установи традиційно отримують більше уваги. Не став винятком і дитячий будинок «Милосердний Самаритянин», де завжди з радістю чекають на своїх благодійників, щоб разом налаштуватися на різдвяну атмосферу.
Karácsonykor ez megszokott, hogy az árva gyerek ilyenkor különös hangsúlyt kap, ami természetes valahol, mert úgy képzeljük el a karácsonyt, hogy minden gyerek családi körben ünnepel.
У різдвяний час діти-сироти отримують особливу увагу, і це зрозуміло, адже ми уявляємо Різдво як свято в родинному колі. Саме Різдво у нас проходить тихо, але до того ми радо користуємося такими можливостями.
A karácsony előtt egyébként nálunk is csendes, de addig minden lehetőséget megragadunk az ilyen alkalmakra, és tényleg azt, hogy eljöttek hozzánk, azt, hogy ez a kapcsolat most tovább él, az egy hatalmas lehetőség a gyermekotthon számára.
Те, що наші партнери підтримують з нами зв'язок, і цей зв'язок живий, є великою можливістю для дитячого будинку. І разом з цим вони подарували дітям велику радість.
Azon túl, hogy a gyermekeknek óriási örömet szereznek most.
Після пісенного вітання у виконанні вихованців настала черга подарунків. Діти із захопленням розпаковували пакунки та одразу приміряли нові різдвяні піжами.
Szerintem nagyon jó egy ilyen alkalom.
Це дуже хороша подія. Мені подобалося, як ми співали, і я дуже рада цим подарункам.
Nekem is tetszett, ahogy mi énekeltünk, meg nagyon örülök ennek az ajándéknak, meg nem tudom, hogy ki hozta, de köszönöm szépen.
Не знаю, хто саме стоїть за подарунками, але я дуже вдячна.
Nagyon tetszik, örülök az ajándéknak, hát amúgy tényleg szarvasnak érzem magam így, belegondolva.
Мені дуже подобається подарунок, я дуже рада. Свято теж дуже подобається, адже всі веселі та радіють.
És nagyon tetszik a parti, mert mindenki örül és vidám.
Спостерігаючи за щирою радістю дітей, можна з упевненістю сказати, дитячий будинок «Милосердний Самаритянин» – це не просто виховний заклад, а в найвищому значенні цього слова справжній дім, де працівники ставляться до вихованців так, ніби вони є їхніми власними дітьми.